Вітаю у хатніх хащах! Сьогодні пересаджую фікус пуміла. Ось такий гарний кущик. Сциндапсус Н-джой Голд. До речі, вперше бачу цей сорт. Тож одразу купила. Сингоніум Манго Алюжин, якщо я не помиляюсь в назві. Філодендрон Бразил з варігатністю купила собі череночок. Та Сциндапсус Фіштейл. Все, ґрунт, як завжди, готую свій з верхового торфу кислого, потім там ще є кокосовий торф буферизований, перліт, вугілля, ось такий пухкий. Ага, ще до діатоміт. Та пересаджую їх, ці, ці рослини, тому що вони дуже залиті.
Пересаджую біогумус.
Я купила його в епіцентрі. Він якраз був день поливу, напевно, вони там прям плавали <laughs> в болоті. Тому потрібно пересадити. Окрім цього, я ще люблю відсадити, відділити поділку для продажу за донат в інстаграм. А тут є що відділяти, тому що в горщичку було декілька рослин. Ось, знайшла найпишніший. Зараз відділю.
Є.
Знайшла. Коренева гарна, окрема. Такі от дві гілочки. Тож, хто хоче фікус пуміла, заходьте в інстаграм, Хатні хащі буде продаватись за донат. Все, основний кущик я висаджую в прозорий горщик. Буде гарно видно кореневу систему, як вона розвивається, як почувається після пересадки. Плюс рослина мені ще не знайома, я не мала такого фікуса. Я хочу знати, як він п'є, як швидко йде вода з ґрунту. А в прозорому горщичку це, це все дуже гарно видно. Тож зручно. Все, ущільнити, щоб не було е, кишеньок повітряних. Ось така гарна рослинка виходить. Я люблю такі ампельні рослини з маленькими листочками. Вони дуже класно виглядають на поличці. Пролити в міру. Ще трішки сухенького зверху. Все, і далі поставлю або в ємність якусь декоративну, або в скляну. Краса.
Далі ви такий от стаканчик пластиковий посаджу ту поділку, яку за донат продаватиму. Нагадую, за донат в хатніх хащах. Заходьте. сто відсотків суми піде на збір для зе ес у. Все. Там коренева гарна, він одразу буде рости і гарно почуватися, я впевнена. Поставлю під додаткову підсвітку. Все з ним буде добре. До речі, маю багато вже фікусів. Мені прислали ще різні фікуси. Зроблю якусь фікусну підбірку <laughs> для продажу. Так. Наступний Сциндапсус Н-джой Голд. Я маю N-джой звичайний, біленький, з біленькою варієгатністю, цей з жовтою. Досить в непоганому стані рослина, також придбала в епіцентрі, обробила, звісно, вже помила і обробила від шкідників профілактично. Я не побачила на ньому шкідників, але після епіцентру все ж таки обробляю. Все, ось коренева система гарна, хоча і залитий, але він був залитий просто, я думаю, в цей самий день, коли я його купувала, тож ще не встигло нічого підгнити. Корінчики досить гарні, світлі. Розплутаю їх трішки. Там є поділок, не поділок, а десь шість черенків. Тому я декілька штук відсаджу собі в колекцію в прозорий горщик, як завжди. А декілька лишу на продаж. Вони гарно приймуться, тому що коренева система гарна, корінчики гарні. Трішки потрібно його тут розплутати. Хай буде так. І тут от, о, цей піде на черенкування, бо там він такий вже постраждалий. А ці норм. Ці посаджу до колекції. Сонечко виглянуло. Дуже гарне сонце сьогодні світить. Таке, наче і не зима.
Все. Ось тут три поділки я саджу для своєї колекції. Дуже невибаглива рослина, одразу говорю, хто хоче такі рослини, які не будуть робити нервів. Обирайте сциндапсуси. Вони витримують і помилки з освітленням, помилки з поливом. Вони такі дуже благодарні рослинки. З ними легко подружитися. Ось такий от гарний кущик буде, пишненький. Трішки пролити, ущільнити. Так, ґрунт зверху досипаю, бо він всідається, коли поливаю перше. Все, краса, мені подобається. Так. О, новий красунчик до моєї колекції сциндапсусів. Нормальні листочки. Думаю, швидко піде рости. Наступні, от, ті, ці черенки я поділю, розсаджу в декілька ємностей. Хай нарощують ліанки і буде на продаж для З С У також. Тут можна буквально поділити по, по одному листочку, тому що кожна, кожен листочок, оця кожна точка росту майбутня, вона вже має корінці, а цей поставлю в воду. Цей можна ще на два розділити. Все. І кожна потім оце міжвузля, та, так воно <laughs> називається, воно пустить окрему гілочку. Цей також піде в воду. Хай нарощує свіжі коріння. Все саджу от в такі транспортувальні стаканчики пластикові. Ну, в них найзручніше вирощувати череночки. Знову ж таки, бачиш кореневу систему, все решта.
Плюс потім пересилати зручно. Ґрунт, звісно, даю одразу гарний, смачний, <laughs> пухкий. Черенкам буде добре у ньому. Все, і дивіться, оці от, ем, череночки можна буде придбати в інстаграм, в хатніх хащах за донат для Зе Се У, за вільною ціною. Або вже, якщо вас цікавить ця, ця рослина, або тоді, коли я виставлю е, в інстаграм, вже коли воно піде в ріст наступний. Все, готово. Тож, кому Сциндапсус Н-джой Голд, питайте за донат. Наступний філодендрон Бразил варігатний. Я купила його на о ел ікс. Такий один череночок, хай наростає. Треба його просто пересадити в щось естетичніше, <laughs> щоб одразу гарно дивилося на поличці. А це буде така от склянка. Формою дуже схожа на горщики для рослин. Я купила такі склянки в метро. Штук двадцять по десять гривень. Подобається мені, коли в одна-, в однакових ємностях ростуть рослинки на поличці. Це гарно виглядає. Все, тут все просто. Перевалкою. Корінчики не травмуватиму, не розплутуватиму, тим паче вони там досить дрібні. Також дуже невибаглива ліана, до речі, філодендрон Бразил, я його обожнюю, потім покажу свій звичайний. Він дуже швидко росте, невибагливий до освітлення, до поливу. Я люблю такі благодарні рослинки, з якими не потрібно якось там плясати з бубнами. Ось такий красень. Полити трішки. Ага, зараз я забула полити сциндапсуси. Вони б мені це пробачили, <laughs> звісно, але краще полю.
Все. Краса. Наступний Сингоніум Манго Алюжин. Казала, ну я не впевнена з назвою сорту, але здається так. Просто я такого не маю, тож купила, дівчинка продавала в інстаграм надлишки своїх рослинок. Думаю, хай буде. Тут також перевалкою, також в скляне кашпо. Тепер це в мене кашпо, тепер це не склянка для напоїв. Ґрунт цей такий досить універсальний, він для ароїдних, для усіх мені підходить. Тож сингоніум також ростиме у цьому ґрунті. Знову не даю керамзиту на дно, тому що я бачу, скільки я даю води. Ось, вже гарно. Хай росте. Мені на радість. Наступна рослинка Сциндапсус фіштейл, постійно забуваю. Тут все просто перевалкою в такий тимчасовий, в, тим, в тимчасову пластикову ємність на поличку, де дітки підростають. Все, з пересадкою завершено. Ось він, красень Фікус Пуміла, головний герой сьогоднішнього ролика. Показую, як він, який вигляд він має на поличці. Дякую усім, хто додивився відео до кінця. Буду вдячна за ваші вподобайки, підписки та приємні коментарі.